Сталкер — неймовірно популярна українська гра, тож цей логотип відомий кожному. Ну а вигравірує він на нашій моделі ножа Танто. Вітанечко, друзі, від майстерні Prosta Stal. Ми робимо ось такі гарні кастомні ножі ручної роботи. І сьогодні розповімо вам про одного з них. Це модель Танто у чорних кольорах, руків'я тут з мікарти, тривкий та легкий матеріал водночас. Піхва ж тут з міцного та практично без пластику, з такими універсальними отворами та навіть вентиляційними отворами. З аксесуарів на ньому є вільний підвіс, що дозволяє носити його на ремені чи поясі. Ну і перейдемо ж до самої цікавої частини, до самого клинка. Ось як він виглядає. Чорний колір — це колір захисного полімерного покриття, що захищає ніж від бруду та корозії, ну і спрощує догляд з використанням. Його сталь — це Х12МФ, аналог Д2, тривка та надійна, дозволяє ножу довго не втрачати ріжучі властивості, які, до речі, у нього відмінні, адже всі наші роботи ми заточуємо вручну за допомогою шести ельборових каменів. Стосовно кастомізації, то конкретно цьому ножі є ось таке індивідуальне гравіювання напису Сталкер та знаку радіації з особистим написом з іншої сторони. Але ми також можемо згравіювати майже будь-що. Це можуть бути емблеми, символи. Тож, друзі, якщо хочете свого власного кастомного красення, пишіть у приватні повідомлення.